Чоловік хмельничанки Сніжани Масловської, котра працює в управлінні праці та соціального захисту населення, разом з побратимами нині захищає країну на Куп'янському напрямку. Для бійців колектив управління придбав квадрокоптер Mavic три Pro вартістю сімдесят п'ять тисяч гривень.
Разом спільно ми в тилу, а ви на передовій і до перемоги.
Дякую.
Передаємо сьогодні від нашого колективу.
Будемо виконувати надійно бойові завдання. У нас підрозділ, ну, специфічний такий, коротка абревіатура РУБАК. Цей пристрій нам де потрібен як дорозвідка. Тобто ми розвідуємо цілі і потім будемо їх вражати. Я думаю, це буде ефективніше набагато.
Наразі понад двадцять працівників управління та членів їхніх родин служать в лавах Зе Ес У. По двадцять тисяч гривень нещодавно перерахували двом колегам.
Дуже велика потреба є і в антидронових засобах, тому що для того, щоб забрати наших хлопців поранених, мають бути на машинах антидронові засоби, тобто щоб з російської сторони не могли їх засікти.
У грудні дві тисячі двадцять третього працівники управління зібрали сорок чотири тисячі гривень на чотири дрони. На початку року придбали вантажний фургон для захисників. Нині передають сертифікат на закупівлю дронів. Це одноденний заробіток усього колективу.
Загальна сума двісті двадцять тисяч. Назбирали, і це все піде теж на закупівлю амуніції і особливо дронів.
За благодійні внески волонтери Поділля придбали для військових більше тисячі дронів.
Ми налагодили повний цикл, тобто від закупівлі комплектуючих за кордоном і застосування на, безпосередньо на лінії зіткнення на, на нулях. Наші хлопці на двадцять три кілометри залетіли. Там, де москаляки собі на такому розслабоні було, тут бамц і Урал, у нас це відео було, і Урал з, з особовим складом орків вилетів в повітря.
З початку повномасштабної війни працівники управління передали понад сто тисяч гривень на потреби військових частин громади.
Ми постійно долучаємося і фінансово, і морально, адже маємо психологів у своєму штаті і безпосередньо надаємо ту допомогу, яка необхідна кожному з нас і в тилу, і на передовій, і відповідно військовим, і їхнім родинам.
Дуже важливо.
Всі наші донати, одноденний заробіток – це не так багато, але разом з тим, е, разом ми сила і разом до перемоги.
Слава Україні! Героям!
Одноденний заробіток на придбання дронів та підтримку Зе Ес У в управлінні праці та соцзахисту населення збиратимуть і надалі. Ірина Аріон, Микола Юрковський. Новини міста.